Всім привіт! Давайте подивимося ваш травень, на що вам таку акцент зробити, на що звернути увагу, де, можливо, бути обережною. Так мені прийшов поток, на що звернути увагу, попередження таке для вас на травень. Буде три варіанти, загадуйте свій. Щось мені сьогодні фонить з потоку три варіанти. Один, два, три. На що вам звернути увагу, з чим бути обережною? У вас тут травень, в когось буде дуже, знаєте, такі відчуття самотності, якоїсь скуки. А знаєте, з чим це буде зв'язано? З тим, що щось буде закриватися в вашому житті. На що вам треба звернути увагу? А вам треба звернути увагу на те, що буде якийсь обман. Обман. Вас хтось розчарує, підрозчарує, щось закриється, викриється обман, вилізе прямо наружу. А з чим це зв'язано? Особисте життя, фінанси, з чим це зв'язано? З якоюсь поїздкою в когось буде, а в когось з якимось мужчиною. Зверніть на це увагу. Людина дуже гнила, проявиться якась ситуація, історія. В цьому місяці злітають маски, і вони будуть активно злітати з тих, хто вас обманює. В когось це мужчина, мені прям іде мужчина. Да, кармічна історія, вам підсвітять вам кармічного якогось мужчину. Зверніть увагу, хтось вас обманює в вашому оточенні. Аналізуйте, в когось це може бути якийсь там бізнес-партнер, да, прям будуть цю людину відводити з вашого життя. Його історія в вашому житті завершується. В когось це буде любовна тема, в когось, можливо, бізнес-партнер, тут не показали. Другий варіант, на що вам звернути увагу? Башня. Ну, травень трансформаційний буде однозначно, щось буде рушитись в вашому житті. В когось кардинально буде мінятися, у вас буде рушитись ваше минуле. Те, що вам треба в минулому залишити, якісь там колишні партнери появляються, не знаю, там з колишньої роботи напишуть, скажуть, приходь там до нас працюй. Минуле, ваша задача в минуле закрити двері, якісь прошлі зв'язки ваші будуть ще десь маячити. Це такий екзамен буде від вищих сил, пройшли ви урок чи не пройшли. Чи знову ви пустите своїх оцих кармічних партнерів в своє життя. Тобто Вселенная вам показала, хто це, ваша who is who, да? Ваша задача закрити, шандарахнути двері в минуле і сказати, все, лавочка перекрита. І в кожного це буде історія своя. Отака звістка вам буде. На що вам ще звернути увагу? Вам звернути увагу на нове починання. Тут в когось навчання якесь. І тут вам відкриється, можливо, якась інформація з навчання, де ви раніше були, тому що навчання, карта закритості падає. Можливо, хтось прийме рішення піти з якогось навчання.
А що за навчання дайте? Можливо, будете згадувати за навчання, але все про якусь жінку, жінку, яка вас навчала. Тут ви якесь навчання або проходили, або будете проходити, або зараз проходите. І ви тут, знаєте, замедлена, як черепаха. Прийшли самі темні сили і кажуть, пора рухатись вперед, пора використовувати свої навички, які ви отримали на тих курсах. І прям вас буде чекати тілець і карта риби, покращення фінансів. Тобто завжди, як я вчу своїх клієнтах на консультаціях, коли я веду їх в наставництві, кажу, ви пішли на курси, ви отримали якусь інформацію, якусь свій нову навичку. Ваша задача далі це йти і монетизувати. Не сидимо на місці і не чекаємо, поки там зійдуться всі зірки, і я буду готова. Ви ніколи не будете готові. Я завжди себе підштовхую, якщо я завершила курси якісь свої, я зразу йду і приміняю ці навички в своїй практиці, в своїй роботі. За що я, бляха, заплатила гроші? Да, і я останній час ходила вже на дороговартісні курси, я за це платила тисячі доларів. За що я заплатила? За те, щоб я рухалась, а не сиділа. Тому не ходіть по дешевих курсах, ідіть раз заплатіть, ваш мозк буде включатися. І от ваша задача ту інформацію, яку ви отримали чи отримуєте на курсі, зразу йти і реалізовувати. І темні сили прям вам тут будуть йти гарні заробітки. Чуйте ті підказки, які ви чуєте на навчанні від наставника свого. Ваша задача йти і реалізовувати це. Не спимо, нема часу спати, рухаємося. Третій варіант, на що вам звернути увагу в травні? У вас якесь буде письмо, документи, зверніть увагу, в когось буде земельні якісь питання вирішити, зверніть на це увагу. Що тут нам хочуть під цей? Якісь обмани можуть бути в документах. Будьте обережні, що ви підписуєте, що ви читаєте, тому що якісь люди біля вас, хамелеони, одягають маску, ведуть себе так, як їм це треба. Да, у вас буде таке, знаєте, відчуття, я хочу десь сховатися. Тобто будьте обережні, тут травень вам каже, що ваша стабільність, яка у вас була, можливо, це партнерство, бізнес-партнерство, можливо, це партнерство в особистому житті, тут обмани за вашою спиною. Умовно, хтось розлучається, ділить майно. Зверніть увагу, там підлість за вашою спиною. Якщо ви підписуєте, щось купуєте, квартиру, землю, не знаю, щось купуєте, перевіряйте 300 разів документи, перевіряйте це в різних реєстрах, тому що може бути якийсь обман, підстава з документами. Умовно, ви щось там ділите з кимось, наслідство якесь, тут щось по документах вам наголошують, зверни уваги. Зверни увагу, тому що тут конкуренція, тут якісь обмани за вашою спиною. Да? Включайте мозги. Включайте мозги, тому що люди за вашою спиною включають алчність і роблять все те, що їм вигідно. А ви, ну, така наївна, довірчива, да, я всім довіряю, це ж мої родичі, це ж моя сестра і так далі. Включаємо мозги.